Довгоочікуване дорожнє реанімування після років простою. Дорога до Сміли уже незабаром може стати проїзною. Днями там розпочався ремонт. Йдеться про проїзд від Черкас до Сміли. Його закрили ще кілька років тому і лише зараз розпочали ремонтні роботи. Вікторія Хамаза продовжить тему.
Ця дорога була непроїзною останні 3 роки. Сьогодні тут робота кипить у режимі нон-стоп, практично цілодобово. Щодня ремонтники латають сотні метрів дороги, аби вже у вересні ця проїзна частина знову запрацювала. Із самого рання правий відрізок автодороги Черкаси-Сміла окупували ремонтники. Завдання номер один – позбутися пошкодженого покриття. Дорожники працюють за чітко спланованою схемою. Найперше – фрезерування, кажуть майстри.
Знімання существуючого асфальтобетона.
Ну, работа ведется, ну, стараемся, чтобы было нормально, согласно строительных нормах и правилах.
Цей відрізок дороги став непроїзним наприкінці 2013 року. Відтоді 8 кілометрів автошляху недоступні для водіїв. Кошти на їхнє реанімування владці виділили лише цьогоріч. Воно обійдеться у 65 мільйонів гривень.
Выделено уже 22 миллиона, поэтому на 22 миллиона мы планируем до 1 сентября 2,6 километра выполнить работу.
Закінчивши фрезерування, ремонтники візьмуться за нанесення вирівнювального шару асфальтно-бетонної суміші і лише по тому кластимуть асфальт.
Вот этот фрезерованный материал будет добавляться новые смеси, и будет органичная минеральная смесь с добавлением битумной эмульсии, цемента, С5 смесь, 16 сантиметров будет укладываться, потом выравнивающий слой и щебеночно-мастичный асфальтобетон.
Перевірити якість виконання робіт завітав очільник області. Побаченим лишився задоволений і пообіцяв, завершивши ремонт правого відрізку автошляху, дорожники візьмуться й за лівий, щоправда, не капітальний, а ямковий.
До жовтня місяця, по словах підрядної організації Служби автомобільних доріг, ці роботи повинні бути завершені. При умові, що буде стабільно надходити фінансування з державного бюджету.
Ширина нового асфальтного покриття становитиме не менше 4,5 метрів. Утім, ним ремонтники не обмежаться. У планах облаштування дорожнього примикання, укріплення узбіччя та створення спеціальної розмітки. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.
У Черкасах